Слава Україні! Михайло, вітаю вас у нашій програмі. Раді вас бачити. Отож, розкажіть нам, як ваша громада готується до можливих блекаутів і чи є у вас такі карти вразливих будинків або кварталів, які найшвидше при такій ситуації можуть втратити тепло?
Доброго вечора, студія, героям слава. Так, всі ми, звичайно, готуємося до можливих потенційних блекаутів, розробляються цілі програмні заходи, що потрібно робити в той чи інший період спеціального такого часу, який, можливо, настане, можливо, не настане. Ну, насамперед, я би хотів підкреслити, що починаючи ще з 22-го року, 23-го Стрийська громада з місцевого бюджету закупила резервні джерела живлення, встановила їх практично на всіх котельнях нашого міста, а також, відповідно, на станціях водозабору, щоб забезпечувати так само водопостачанням і ціле місто. Що стосується вразливості наших будинків, житловий фонд Стрия, є не новий, практично 80% це є все забудова ще Радянського Союзу. І, відповідно, система теплопостачання у цих будинках є централізованою. На таких котельнях ми встановили резервні джерела живлення і, відповідно, будемо готуватися при можливих відключеннях електроенергії для того, щоб забезпечити роботу насосного і котельного обладнання якраз за допомогою тих резервних джерел живлення. Є певний запас палива, відповідно, на 3-5 діб. Чому на 3-5 діб? Ну, це все ж таки залежить від кількості перерв в електропостачанні і від температури зовнішнього середовища. Якщо температура буде близька до 5 градусів мінус, ну, це один сценарій. Якщо температура до мінус там 20 буде добігати, це буде зовсім інший сценарій роботи даних котелень. Про роботу котелень на генераторах я завжди заявляю на всіх нарадах, що генератори – це не панацея, це радше для того, щоб спасти систему централізованого теплопостачання від замороження. Для того, щоб не розморозити систему, щоб потім труби не потріскали, бо це вилиється набагато більші виклики і, відповідно, і кошти для відновлення цієї системи. Це треба вже мати час і додаткове фінансування. Найбільш вразливими будинками в нашій громаді, в нашому місті, я вважаю, що це є будинки, які знаходяться якраз сугубо на електрозабезпеченні. В них немає газопостачання в квартирах, а тільки є електрика для відповідного обігріву води, приготування їжі, ну а ми вже забезпечуємо тепло. Тут буде найскладніша ситуація, але тут на таких котельнях у нас стоять генератори, і в них, напевно, найбільший запас є палива, адже ми розуміємо, що це є найбільш вразливі наші вузькі місця. Якщо не приведе Господи, буде ще ситуація погіршуватися, то в нас є відповідно розроблені пункти незламності.
Та от, власне, хотіла запитати, чи передбачені у вас такі теплі точки, де люди би змогли перечекати якісь блекаути, підзарядити телефони, випити теплого чаю?
Так, у нас розроблено схема 8 блекаутів постійно діючих, є ще 2 додаткові, це безпосередньо по місті Стрию, де люди при необхідності зможуть прийти обігрітися. Ці об'єкти знаходяться в більшій мірі в закладах бюджетних, там, де є альтернативний вид палива, тобто дрова або пічки, які теж можна перевести на альтернативу.
Пане Михайле, попередні зими теж були не з легких. Чи могли би ви розказати, який досвід врахували з попередніх років? Можливо, були якісь помилки, можливо, були якісь плани на наступні стосовно вдосконалення? І що ви врахували цього року, що змінили?
Ну, напевно, найбільш вразливою була якраз зима 22-23 років, коли ми не знали, що то таке, з чим, як кажуть, його їсти, пити. Ми всі готувалися до найгірших сценаріїв, купували генератори і готувалися. Останні дві зими були, в принципі, терпимими. Так, звичайно, що були відключення, десь були більші відключення, десь були менше. Тут у нас ми вже дуже добре відпрацювали з нашими енергетиками, за що їм окрема похвала, за те, що вони зрозуміли нас і змогли технологічно, технічно розділити лінії електропостачання таким чином, щоб у нас перерви в електроенергії були плюс-мінус однаково тривалими. Бо інколи траплялися випадки в першу зиму, коли Один мікрорайон нам найчастіше відключають, чи одну вулицю мікрорайону, а от іншу вулицю практично не відключають, бо, напевно, з тої підстанції живиться якась критична інфраструктура. Це було неправильно, ми проводили неодноразово ці наради. Звичайно, що отримували скарги від людей, тому що всі приходять, кажуть, чому сусіда відключають, а мене не відключають, ну і чи навпаки. Ось ці проблеми ми врахували. Практично критичну інфраструктуру, таку чутливу нашу, як медицина, і водопостачання, і водовідведення не відключається. Теплопостачання відключають, тому що у нас достатньо велика кількість котелень, як на районне місто невеликого масштабу, тому змушені відключати, але ці перерви ми досить скоротили. Ну, хай буде в середньому до 4 годин. Це є той період часу, коли ще, в принципі, в будинки не дуже встигають остивати, і теплоносій в системі теж не встигає остивати, що ми можемо забезпечувати, відповідно, більш-менш нормальний температурний режим.
Угу. Пане Михайле, дякую вам за розмову. Дякуємо, що знайшли кілька хвилин, долучилися до нас. І ми говорили про те, як Стрий готується до можливих блекаутів. Дякую вам.
Дякую вам, всього найкращого.